ІМЕР можуть відігравати ринкоформуючу роль від проведення інформаційних кампаній для формування певних звичок серед населення, такими можуть бути, наприклад, традиції ходити на каву в кав'ярню, до проведення масових заходів з можливістю для місцевих підприємців пропонувати свої товари та послуги напряму клієнтам. Це лише приблизний перелік можливостей ІМЕР у сфері розвитку малого і середнього бізнесу, проте він допоможе вам знайти ідеї для того, у якому напрямку може працювати ваша організація. Отож, поговоримо про можливості для діяльності ІМЕР у сфері інновацій та інвестицій. Інвестиції та інновації залишаються на дуже низькому рівні в Україні. Водночас є українські міста, які навіть на початковому рівні спромоглися створити умови для інвесторів і простимулювати інновації, отримали від цього переваги. Переважно такими є великі міста країни. Тому ця сфера залишається відкритим полем для діяльності українських міст, великих, малих і середніх, і можливістю для конкуренції між містами. У цій сфері ІМЕР можуть виконувати декілька функцій. Першою такою функцією може бути виконання функцій агенцій із залучення інвестицій. Особливо це актуально у середніх та малих містах, де недоцільно створювати окрему установу для залучення інвестицій. ІМЕР може працювати з інвестиційними можливостями та потенційними інвесторами. Іншим напрямком діяльності ІМЕР у цій сфері є залучення проєктів міста, пов'язаних з розвитком інновацій або стимулюванням інвестицій. ІМЕР можуть готувати відповідні проектні заявки та входити до відповідних консорціумів. Також ІМЕР можуть допомагати малим компаніям у пошуку нових ринків, розробці нової продукції. Вони можуть допомагати пошуком підрядників, консультантів та радників, визначати стратегії розвитку, проводити маркетингові дослідження та інше. Розвиток територій також неможливий без розвитку людського капіталу у місті, районі чи в області. Людський капітал – це люди з їх знаннями та вміннями, набутим досвідом та бажанням професійного розвитку. Часто в українських містах, особливо невеликих, освітні заклади потребують негайної модернізації від навчальних програм до матеріально-технічної бази. В країні лише започатковується культура навчання впродовж життя, тому система використання приватних навчальних та освітніх курсів, шкіл, семінарів, тренінгів лише зароджується. Тому ІМЕР має широке поле для діяльності. ІМЕР може співпрацювати з місцевою та регіональною владою та місцевими закладами освіти над підготовкою та реалізацією проєктів з модернізації освітніх програм, підвищення кваліфікації викладацького складу. ІМЕР може реалізовувати проекти із залучення місцевого бізнесу до співпраці з освітніми закладами, зокрема проводити спільні профорієнтаційні заходи, залучати представників компаній до навчальних програм, їх впровадження та розробки, налагоджувати систему моніторингу потреб у кваліфікаціях серед місцевого бізнесу. ІМЕР може також займатися проведенням інформаційно-просвітницьких кампаній серед населення для стимулювання попиту на знання, розвиток культури навчання впродовж життя тощо. Тепер поговоримо про соціальну активність.
Для розвитку містам необхідні активні мешканці, які беруть ініціативу за організацію заходів, впровадження проєктів, створення гуртків та організацій, вирішення локальних проблем. Проте культура громадської активності щойно розвивається в країні. Зважаючи на радянське минуле, коли ініціатива не заохочувалась, зміни ментальності відбуваються дуже повільно і вимагають клопіткої роботи на місцевому рівні. Відсутність громадської і загалом соціальної активності призводить до загальнодепресивного стану міст. Відсутність подій лише поглиблює загальний стан депресивності міст. Підвищення соціальної активності здатне перетворити місто з депресивного стану перебування тисяч людей в одній місцевості на живий і жвавий центр активного розвитку людського потенціалу. Можливостями для діяльності ІМЕР у цій сфері може бути наступним. ІМЕР можуть допомагати місцевим ініціативним групам, неурядовим організаціям та компаніям у залученні фінансування для реалізації проєктів, які передбачають проведення заходів, організацію навчання, курсів, тренінгів тощо. ІМЕР можуть залучати малий та середній бізнес у сферу розваг та освіти, допомагати у промоції послуг серед місцевого населення. Також ІМЕР можуть ініціювати та втілювати проекти з організації фестивалів, свят, таборів, програм, конференцій, семінарів тощо. ІМЕР можуть створювати клуби, товариства, платформи, ініціативні групи, націлені на вирішення певних питань у місті або за фаховою ознакою. Також ІМЕР можуть підтримувати, здійснювати промоцію та заохочувати волонтерський рух та громадські ініціативи. Вони можуть проводити проекти для школярів, молоді. ІМЕР може також працювати з викладачами над впровадженням нових проєктів та програм в школах, садочках чи училищах.